З повагою у душі та любов'ю в серці у Міністерстві освіти і науки України урочисто вітали зі святом Перемоги ветеранів Великої Вітчизняної війни, колишніх працівників Міністерства освіти. Ветеранська організація налічує 45 учасників, і лише половина з них знайшла сили і можливості зібратися і привітати один одного зі святом 9 травня. Вступне урочисте слово мав міністр Дмитро Табачник.
Я думаю, що будь-які слова, порівняння і епітети, вони будуть безцвітні і мілкі порівняно з значенням великої перемоги, з подвигом солдат, які визволили, захистили і визволили рідну землю, які принесли світло свободи і світло перемоги половині Європи.
Хвилиною мовчання присутні вшанували світлу пам'ять членів організації, які пішли з життя за минулий рік. Далі з привітальним словом виступив голова Ради ветеранів Олексій Сай. Він презентував книгу «Герої України. Освітяни і науковці». Перший примірник підручника було вручено почесним гостям заходу, представникам посольства Республіки Білорусь в Україні. Також ветеран привітав присутніх з великою перемогою.
Я щиро вітаю з цим днем. В історії таких днів дуже мало. Це день, коли історія світу змінила свій стиль, напрямок і дальше просування. Вікопомний феномен полягає перемоги в тому, що вона поклала кінець рабству, інакше і Україна була б стерта з карти Європи, як взагалі країна.
Родзинкою заходу став виступ молодих талантів. Діти порадували присутніх запальними танцями, а також виконанням воєнних і патріотичних пісень. По закінченні концерту дітлахи спілкувалися і фотографувались з ветеранами.
Велика вітчизняна війна закінчилася в 45-му році, 9 травня, перемогою над фашистськими загарбниками. Ми дякуємо нашим ветеранам за те, що ми живемо без війни в вільній Україні.